Це єдине, до чого прийшли всі наші експерти, всі наші журналісти, політики, що треба продовжувати псувати відносини з росіянами. Я розумію, що всі наші експерти, всі наші представники медіа, що вони транслюють те, що думає більшість українців. Значить, більшість українців на сьогоднішній день це абсолютно такі проєвропейсько, русофобсько налаштовані люди. Але загвоздка в тому, що такі деструктивні погляди, ну вони можуть бути вигідні хіба що європейцям. Європейці з цього нічого не втрачають. Ну, єдине, що вони там втрачають, ну, так, їм незручно, вони там скидаються своїми євро, так, між країнами, спонсорують нас як терористів, але вони просто знають своїм холодним раціональним умом, що їм вигідніше вкладати гроші в українську армію, яка одноосібно захищає їх від прямого зіткнення з російською армією, чим вони вкладали би там в 10 разів більше мільярдів там євро своїх в те, щоб розвивати свою європейську армію, от, і напряму особисто відповідати за свою русоненавидську політику. Хай краще українці віддуваються за нас усіх європейців. От вам і євроінтеграція, що ми за всіх європейців віддуваємося одноосібно. Дуже справедливо, просто справедливість партнерських відносин просто зашкалює. Мені тут навіть і додати більше нічого. Я вже можу констатувати, я на це маю абсолютне моральне право сказати, що європейці кончені сикуни, підступні падлюки, які самі бояться воювати з росіянами. Я недавно читав новину, що в Німеччині більшість молоді, приблизно 84% молоді, у разі вторгнення росіян в Німеччину, вони не будуть захищати Німеччину, вони втечуть. І тільки 16% погодилися дати опір. Якщо вірити результатам цих опитувань, я думаю, це правда, тому що якби це було неправда, то європейці би вже давно собі дозволили перестати спонсорувати українську армію, чужу армію, свої гроші на це витрачати. Вони би більше розвивали би свою армію, так, і говорили би за себе, і стояли би за свою країну. А так дуже зручно захищати Німеччину, захищати Польщу, Італію, там, захищати усі європейські країни, країни Європейського Союзу, країни НАТО. Дуже зручно захищати на чужій землі, коли гинуть чужі люди. І робити нам вказівки, що ви, пане Зеленський, ви давайте мобілізовуйте всіх. Дуже зручно їм, європейцям, розпоряджатися чужими життями, коли мова не про їх громадян їхніх країн, а коли мова про васалів українців, рабів. Але ми самі себе зробили рабами. Ще важливий момент, чому українці так яро підтримують Ізраїль.